Маю трьох ухажорів. Одного з них я кохаю, другий мій друг, а третій прив'язали. <laughs> Треба вийти заміж, бо багатий.
Прем'єра на сцені Центру культури та дозвілля акторів театру «На Павленках». Вони представили виставу за п'єсою Олени Пчілки «Світова річ».
Важка була робота, складна п'єса, але всі справилися. Не просто прем'єра, а прем'єра всіх прем'єр, бо п'єсу «Світова річ» Олени Пчілки до цього ще жоден театр не ставив, крім шкільних самодіяльних.
Керівник народного театру «На Павленках» Галина Чернявська говорить, обрати п'єсу славетної землячки, написану сто сорок років тому, було сміливим кроком.
Я довго думала, щоб його таке вибрати, якесь незвичне. І тоді е, я пригадала, що в мене в моїй домашній бібліотеці є збірка Олени Пчілки. Наша вистава, її п'єса «Світова річ» – це як своєрідна данина пам'яті нашої славної землячки.
Сама вистава актуальна й сьогодні, попри тотальне зросійщення, на той час все ж виростає покоління українців, які плекатимуть і зберігатимуть українську культуру, говорить Галина Чернявська.
Хотілося передати і аромати епохи. Розумієте, якраз тоді саме оці бродили такі віяння серед суспільства, з'являлися емансиповані жінки, які відстояли своє право на свободу, на професію, на вибір життя.
Щоб зіграти головну роль Олександру Красовську, акторка театру «На Павленках» Марина Кардаш готувалася поспіхом за добу.
Ми завжди готуємо на всі ролі по дві акторки. І на цю роль також у нас ще є одна актриса, Вірочка. Вона, на жаль, захворіла. Зараз сьогодні повинна була грати вона. Я репетирувала трохи раніше, але так, так, обставини склали, що треба було. Вчора нам повідомили, що так, ну, такі обставини і потрібно швидко.
Але ж шлюб без любові. Та це ж просто нечесно.
Та нічого тут нечесного немає.
З прем'єрою та Міжнародним днем театру присутніх привітав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні не просто Всесвітній день театру, сьогодні ще є знакова подія, тому що, якщо хтось зна з історії, я підкажу, що коли відкривали пам'ятник Котляревському, Олена Пчілка на українській мові, це тоді, коли Росія забороняла українську мову, виступила із вітальним словом. І сьогодні ми теж боремося за свою мову, за свою віру, за свою культуру.
Актори привідкривають завісу. Фінал історії щасливий.
Я вийду не заміж. <laughs> Я вийду щасливою дівчиною.
Після прем'єри виставу мають показати вісімнадцятого квітня.